Що дуже важливе, крадуть в нас інфоцигани та неосвічені і люди, які не мають емпатії. Це дуже важлива річ. І ця річ є час. Такі люди, вони використовують наші емоційні реакції, щоб переконати нас, що в нас вийде щось, що ми отримаємо бажане дуже швидко. І насправді вплинути на емоції людини не є так складно. І таким чином вони якби втягують нас в певні процеси, називаючи це якимось розвитком, навчанням. І знову ж таки, як я сказав, вони крадуть нас найцінніший час, який ми могли би використати з користю для себе, навчитись чогось корисного, здобути справжні знання і потім, застосовуючи їх, отримати певний результат. Ще вони ловлять нас на тому, що обіцяють це дуже швидко і дуже просто. Але всі ми знаємо, що дістається швидко і просто. Самий дешевий і легкодосяжний сир, то ви знаєте де. Тому краще все ж таки використати критичне мислення і не попадатись в такі тенета, в такі пастки, і використовувати безцінний час свого життя на справжні речі. Зрозуміти хоча б, ну, як працює наш мозок, да, і скористатися справжньою психологією, щоб вибудувати реально існуючі алгоритми і досягнути в такий спосіб бажаного.